Все ламається?
Ні, ще є.
Угу.
Поки
А хай занесуть ту довідку до Маруняк, бо щось не доходить до неї фото.
Вже є.
формулу і тут та сама
По пандусах.
А, зрозумів, добре.
я сам
Добре.
Угу.
Там все то саме, я хочу формулу.
Угу. Я зрозумів. Загальна, так?
Вже є.
Добре.
Добрий день.
Галина каже, що там є постанова, яка передбачає конкретно цей випадок. Як?
Так, але вона не реалізована.
Дбати про відход.
Добре, давайте, колеги, все.
Ну, щось таке.
Ну, ми звертаємося до обласної військової адміністрації, щоб погодила нам місце зберігання відходів руйнувань. Вони відмовляють або не відписують, ми там або пишуть, що воно не відповідає вимогам. Ми вже місце на Бескидській пропонували, ще десь пропонували того ж Броварського. І фактично по тій постанові ми нічого не можемо зробити, бо нам обласна військова адміністрація не погодила місце для зберігання таких відходів.
Окей. Окей. Давайте дуже швидко.
Так, колеги, маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Є ряд важливих питань для функціонування міста. І у нас є Вікторія Довжик тут наживо присутня, є Рудницький Іван Іванович на аудіозв'язку, і у нас є кворум для проведення комісії. Є порядок денний, який був попередньо оприлюднений на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. Пропоную його прийняти. Тут немає додаткових питань. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, Орес Панович, директор департаменту, перше питання.
Перше питання – прохання погодити проект ухвали про збільшення розміру статутного капіталу ЛКП «Лев». Це мова йде плюс 1 мільйон, який на попередній ухвалі ми їм передбачили. Для того, щоб...
Тобто це, що мова йде про альтернативні види палива, опалення зимовий період і інші поточні питання, то якраз ми збільшуємо те, що ми погодили.
Так, просто щоб ми могли профінансувати це технічне питання.
Зрозуміло. Ставлю на голосування озвучене питання. Хто за?
За. Я за.
Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Наступне питання – прохання погодити проект ухвали про збільшення розміру статутного капіталу Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства на 1 мільйон 324 тисячі 207 гривень. Це в зв'язку з тим, що теж їм було збільшено фінансування, щоб ми могли це провести.
Зрозуміло. Ставлю озвучене питання на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую, Руслан Іванович. Наступне, будь ласка. В нас є звернення Пастушенко щодо винесення пропозицій на влаштування окремих під'їздів будинку володіння. Я пропоную, щоб дане питання ми профільно переадресували в департамент містобудування, в департамент міського житлового господарства та інфраструктури, і щоб нам дали інформацію, бо і тут типу, треба просто розуміти, як воно буде це. Ще, можливо, департамент міської мобільності за потреби, тому що там мова йде про трохи зміну організації дорожнього руху і інші процеси. Я ставлю на
Якщо ви про пункт третій, то це є питання, ну, подвір'я, питання з 90 по 92 рік були там події, а з того часу, там, наскільки я пригадую, що співвласники там в судових процесах.
процесах. Ну, то їм треба буде довідку отримати, тобто нам інформацію. Ми не можемо вплинути, там, наробити, не робити. Якщо ми можемо, якщо ми там мова йшла про якісь капітальні ремонти подвір'я, ми б тоді пропонували б включити титульний список 25-го року. А зараз просто треба тоді зрозуміти просто нам інформацію, тому ми переадресовуємо. Ось, ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за, дякую. Рішення прийнято. Будь ласка, четверте питання.
Четверте питання. Звернення Департаменту житлового господарства з проханням погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету розвитку у 2024 році, як внесок в статутний капітал ЛКП «Львів Світло». Тут йде мова про 15 мільйонів, які були зекономлені по загальному фонду, для того, щоб їх можна було використати на заміну світильників. Це по...
Ми говорили про те, що коли ми економимо за рахунок того, що не оплачуємо за використану електроенергію, ми їх спрямовуємо на модернізацію. Та? Тобто кожна зекономлена гривня має йти в модернізацію. Таким чином економія буде множитись на 2, 3, 4, 5 і так разів.
Відсотково вже поміняно світильники.
Так як ми минулого разу року почали оце, типу, перших 10 мільйонів.
Та, ми розпочали з Сихівського району, думали, що буде найпростіше.
10 мільйонів ми запустили на Сихів, там, і
Та, а відсотково, якщо у нас 46 тисяч там
що брати?
Це немала кількість, але робота триває.
десь точок, ну, не можу зараз сказати.
Ну, тобто головне, що ми витримуємо, Вікторія Вікторівна, те, що ми говорили, що проконтролювати, щоб кошти загального фонду, які економляться за електроенергію містом, йшли на елементи модернізації, шафи, ні, ну так, шафи,
Ну, контролювати має уповноважений орган. Так.
Та, ми надамо комісії додаткову інформацію стосовно точної кількості на
світильники і так далі.
Але відсотково треба знати.
сьогоднішній день, тому що робота постійно триває. Та.
Угу. Добренько.
Відсотково треба знати, і скільки нам треба часу буде, якщо ми таким чином підемо, от, власне, будемо перескидати економію.
Та в нас, Вікторія, там є проблема серйозніша більше, тому що питання не тільки в світильниках. Нам треба замінювати мережу, шафи, мережу електричну і опори, тому що ми на те, що є втомлене з 2008 року поміняне, просто крайня програма модернізації глобальної була в 2008 році.
То це зрозуміло, але треба.
Ми на нього чіпаємо світильники ультранові, сучасні.
Давайте не чіпати.
Ні, ну мусимо чіпати, тому що ні, ну вони зараз вони...
<laughs> Якщо воно не призведе до бажаного результату, то давайте не чіпати.
Ні, бажано результат буде в економії коштів, але зараз фахівці дивляться, де треба чіпати, де не треба чіпати, тому що є вулиці, де не будуть чіпати. Ну, бо нема на що чіпати, поки що. Ну, по-господарськи. Правда, Орестович? Треба підходити по господарським підходом, а не просто,
Так, звісно.
Так, як ми завжди і підходимо.
щоб місто було білим <laughs> в один момент.
Ні, ну у нас, наче по Львів світло не було якихось таких збоїв.
Коли
Ні, це наше не працює.
ставлю озвучене питання на голосування. Хто за?
Я би пропонував на розгляд сесії, Андрій.
А ні, на це ми наше, це не є, це є, ми вже, це вже були, ми зробили, тобто це наш розпис, титульний список.
Це вже є. Це титул просто.
Це титул. Тобто місто зекономило 15 мільйонів на виплаті за електрику спожиту, так?
А, титульний список, дякую.
І в тих...
Є чіткий розрахунок, що саме 15 мільйонів?
Так, по кіловатах, по висвітлені години не зекономлені і залишилось 15 мільйонів.
Є. Тобто на ту суму, яку зекономили, на ту суму додаємо, так?
Додаємо їм на закупівлю, та перекидка йде на закупівлю елементів
Та перекидка, та.
Добре.
для того, щоб далі проводити модернізацію.
Але ми починали з 10 мільйонів минулого року, і тепер бачимо, що реально то, що ми вклали 10 мільйонів в обладнання, дало економію нам 15 мільйонів, так?
Ну, не зовсім ще питання просто відсутності освітлення і так далі, багато факторів.
Ну, але це...
Ми заклали міські гроші з розрахунку на рік, попередній рік, плюс враховуючи ціну кіловата.
Дивіться, ми пішли, так мовити, в ручному режимі по ЕСКО-контракту, без ЕСКО-контракту. Та? Ми пішли
Так.
Щось таке.
по принципу ЕСКО-контракту, але без укладання ЕСКО-контракту, а так би мовити, рішенням власника. Але тут має бути реально прорахована реальна економія далі.
Та в нас є, вона вже на сьогоднішній день більша, ніж 16.
Ну і це дуже гарний приклад, а там треба розуміти, там, скільки відсотково, скільки ми зараз готові, так, то, що Андрій говорить, на кількість опорних ми можемо заставити поставити, скільки і за який період часу ми це зробимо. Бо це дуже реально це такий позитивний приклад, можна потім його використовувати в інших.
Ну, там, можемо зорієнтуватися по сьогоднішніх термінах, ну, але зараз щось озвучити в ефір.
Ні, основне, що нам завдання буде на 25 рік при формуванні бюджету, це відстояти комісією ситуацію, коли ви будете формувати вже основний документ по бюджету, і там буде розуміння, що ми там, наприклад, платили в 23-му, 24-му році там, наприклад, по 40 мільйонів та, на освітлення, то щоб ці кошти залишити, а не дати вже стільки, скільки витратили в 24-му році, бо це тоді нелогічно буде, ми тоді не вкладемо ні копійки в модернізацію.
Так.
<laughs>
Так, звичайно, звичайно.
На жаль, так не буде, тому що 1 вересня зробиться зріз і цих коштів вже там...
Так. Ну, мусимо. Показуйте, Орест Іванович, показуйте то за рекомендацією комісії, показуємо те, що було, а не те, що маємо.
Ні. Ми в бюджетному запиті пропишемо суму
Так, ту інформацію.
Ви в бюджетному запиті пропишете багато мільярдів своїх цих, але
початково, але, ну, та.
Добре, ставлю озвучене питання на голосування. Це повноваження компетенції нашої комісії. Це є титул зміни. Хто за?
Угу. За.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Ми вичерпали наш порядок денний засідання.
вже Андрій Володимирович
Угу.
Дякую, Іван Іванович, вам за зв'язок.
зібрав комісію всю.
Дякую.
Також дякую, дякую. Гарного всім дня.
Так, і вам гарного ще серпня.
Дякую, навзаєм.
<laughs> До вересня.